Родина Литвинюків зустріла початок війни у рідному Маріуполі. Донька військовослужбовця ще напередодні двадцять четвертого лютого наполягала, аби батьки виїжджали з міста. Однак вони не послухали. Натомість їхня дочка Аліса Мороз навічно залишилася боронити Азовсталь та донецькі терикони.
Наша старша донька Мороз Аліса Олексіївна, військовослужбовиця, загинула в Азовсталі. І напередодні повномасштабного вторгнення вона вже була на службі. До того вона два контракти відслужила в Азові, потім Редіс їй дозволив звільнитись по сімейним обставинам. Ну, в гражданському житті вона себе не знайшла. І перед самою війною підписала контракт з Т Р О. І перший день повномасштабки вона була на службі в Маріуполі.
В Аліси залишилася донька Марія, яку зараз під опіку взяли дідусь з бабусею. Дочка наполягала, аби батьки переїжджали саме до Стрия. Кажуть, їх тут дуже тепло прийняли. Люди приносили їм продукти та всі необхідні речі. Така ж доля спіткала й Ольгу. Жінка рятувала своїх трьох синів з Чернігова. З міста вони виїжджали у перший день війни, бо там уже був ворог.
Ми виїжджали в той день, коли почалася війна в двадцять другому році, спасаючи своїх дітей. Їхали танки, ми все чули, вже все гриміло з усіх сторін, всі дзвонили, друзі, наперебій, що почалася війна, що вони все ж таки наступили на нас. Був хаос, магазини були відкриті не для продажу, а просто для того, щоб забирати якісь продукти, бо всі люди розуміли, що рано чи пізно все це закриється. На сьогодні окраїни міста зовсім зруйновані, зруйновані інфраструктури, всі мости. Потихенечку воно відновлюється і тим часом потихенечку руйнується.
Чоловік Ольги одразу після початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Зе Ес У. Жінка теж не стоїть осторонь. Активно перевозить в Україну гуманітарну допомогу та автомобілі для Збройних сил. Ба більше, у Стрию Ольга відкрила свою невеличку продуктову крамничку та вирощує лаванду. Але головна її ціль та мрія на життя – побудувати реабілітаційний центр. А це вже родина з Харкова. Тетяна та Володимир Болотіні ціле життя присвятили реставрації антикваріату. Коли тікали з Харкова, навіть не уявляли, що саме у Стрию їм вдасться повернутися до улюбленої роботи.
Ми е, разом з сусідами виїжджали на двох машинах. Коти, собаки, три собаки, коти поверх мами лежали. В общем, а, та, а Володі тільки розрізали груди, операцію на серце з- зробили, він нашу собаку тримав.
А я ще й був на лікарняному після операції.
Ну, в общем, ми тиждень їхали по Україні. Родина, яка нас приймала, жінка працює в садочку, а навпроти музей.
І е, вона така активна, каже, а чому б не піти туди? І пішла, нас познайомила. І е, ми коли зустрілися з директором музею Верховина, ну це просто, як сказати, споріднена душа. Е, з першого моменту він почав говорити, і нам так легко було, і він не побоявся нас, чужих людей, взяти до себе. А виявилося, що для них це теж знахідка, бо в них купа предметів не реставровані.
Тікати з рідного дому довелося й пані Любові. Вона разом з чоловіком переїхала до Стрия з Кривого Рогу.
Ну, ми з перших днів е, відчули, що йде війна, бо в нас вже взривалися е, військові частини. Це було дуже страшно. Ти не спав вже ні днем, ні ночі. Тоді, тоді ти розумієш, чому, е, як нам рекомендували, треба брати воду, бо дійсно ти тільки пив воду і ти не мог повірити, що відбувається.
Всі ці люди в один момент втратили своє життя, але завдяки тим, хто об'єднався навколо них, отримали шанс на відновлення. Тепер тут, у Стрию, пані Любов допомагає людям гуртуватися. І одним зі способів зробити це став всеукраїнський соціальний проєкт «Ми – українці, всі одна родина». Ініціаторами стала концертна агенція «Садиба М'юзік» за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Від початку війни вони активно співпрацюють з переміщеними особами. Тож вирішили створити проєкт, який зможе об'єднати цих людей з місцевими мешканцями та подарувати їм трішки позитиву.
Наша мета – показати людям, яким найважче в Україні, переселенцям, які залишилися без нічого, без домівок, без, без того, чого, що, чим жили і що їх надихало. Вони мусили змінити свої щоденні обов'язки, мусили змінити свою роботу, житло.
У кожному місті організатори проєкту обирають сім родин В П О, які як переможці в громаді вийдуть безпосередньо на сцену заходу, щоб розповісти свої історії і презентувати громаді творчі таланти. Окрім того, захід супроводжується виступами талановитої місцевої молоді. А кульмінацією завжди є виступ народного артиста України Анатолія Гнатюка. Проєкт «Ми – українці, всі одна родина» діє вже майже рік. З жовтня дві тисячі двадцять четвертого організаторам вдалося об'їздити більше ста громад. Кажуть, всюди їх зустрічають з великою радістю та захопленням.
Ось уже майже рік ми з цим проєктом, з цими концертами ми їздимо від міста до міста і об'їздили без перебільшення всю Україну. І щоразу я бачу ось таку картину. Це коли переселенці Дякують місцевим мешканцям за те, що ті допомогли у важку хвилину. І це так важливо, адже це і є свідчення того, що ми, українці, всі одна єдина родина.
Ми зразу прийняли переміщених осіб в нашу громаду як, як майбутніх наших громадян. Ми були впевнені, що дуже багато з них залишиться, і так і сталося. Тому будь-які ініціативи нашої ради, ми створили Раду внутрішньо переміщених осіб, і будь-які ініціативи Ради внутрішньо переміщених осіб, як і в принципі внутрішньо переміщених осіб, ми залюбки сприймаємо, розглядаємо, підтримуємо.
До такої важливої ініціативи долучився й національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ». Це вже не перший їхній соціальний проєкт за час війни. Вони активно допомагають Збройним силам України, підтримують дітей, однак зараз вирішили підтримати і внутрішньо переміщених осіб.
Ми хотіли дати теж можливість цим внутрішньо переміщеним особам показати себе громадам, показати вже як повноцінним особистостям, які мають теж свої якісь здобутки. І от ми вирішили зробити такий проект, з одного боку об'єднати, об'єднати громади з внутрішньо переміщеними особами, а з іншого боку дати можливість презентувати внутрішньо переміщеним особам себе громадам.
Наприкінці заходу кожна родина внутрішньо переміщених осіб отримала від агенції «Садиба М'юзік» та національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ» подарунок – мультиварку. А найціннішим стала підтримка від місцевих мешканців та шалені оплески у залі.